Досвідом, і він борився з коліями не обробітком ґрунту. Обробіток ґрунту – це завжди колії, а в нас їх є одразу йти в нижні шари. Отут я розказував на агростанції, відсутні колії, які є.
Як ґрунт розсипається.
Поверхнево, без розробки ґрунту. Багато питань, чому не заробляємо, тому що не заробляємо. Головне, щоб добрива тут були.
Як би ви прокоментували
Цей
цей?
видобуток. Ну, тут ми бачимо кори є, побільше
Вікторія, радий вас тут зустріти і хочу вас запитати, от що для вас цей захід? Чи це просто якийсь прохідний захід, просто керівництво сказало їхати, відрядження і поїхали. Чи вам дійсно цікаво, що тут відбувається?
На цей час ще не є повністю біологічною, вона лише біологізована.
Скажу чесно, я випадково натрапила на рекламу цього заходу, на анонс цього заходу, і почала шукати квитки.
І друге питання, яке ми розглядали, це
Квитків вже не було. Я пройшла дуже довгий шлях, щоб сюди потрапити.
нашу програму, це було недостатньо дії протруйника на перших етапах
Просила знайомих, вони знайшли мені квиток.
Треба телефонувати в скажений
вирощування насіння.
Я наступного
агроном.
Тобто можна враховувати
разу буду знати.
Да.
Це все на запис, тому я
протруйника та коли ми
Да,
запам'ятала все.
використовували
до нас телефонували люди, які не могли, і ми попросили Михайла Івановича.
хімічні засоби, які підвищували якість насіння, ми зіштовхувалися з тим, що вони мали негативний
Да. І я перепрошую, що перебив.
Тому цей захід надзвичайно цікавий.
вплив у вигляді як ретардантного ефекту, швидкість розвитку буряку на початкових етапах є
Скажу чому. По-перше, особисто мені, як ґрунтознавцю за освітою, технології регенеративного землеробства дуже важливі. Друге питання: весь світ, Європа рухаються в цей напрям регенеративного землеробства.
критерієм, який формує наш майбутній врожай. Тому ми проводили тестування системи професіонального в рядок як хімічних засобів захисту, так і біологічних.
Всі зараз б'ють сполох про стан ґрунтів, про стан нашої екосистеми, і ми мусимо сюди рухатись, навіть ті, хто не дуже хочуть.
Хочу зупинитися, чому в даному випадку ми прийняли рішення в бік біологічних препаратів.
А третє, ми дуже хочемо, оскільки компанія «Астарта» вже декілька років поспіль рухається в декарбонізацію. Ми з різними партнерами маємо програми з декарбонізації, тобто які включають і вирощування сидератів.
Найкращий результат ми отримали за використання внесення в рядок при посіві азотсустрибіну 250 грам на літр
Ми в цьому році посіяли вже 12,5, здається, тисяч гектарів сидератів.
з нормою 0,67 літра на гектар культури.
З кожним роком ми маємо план по збільшенню їх, ми зменшуємо обробіток ґрунту.
Але азоксистробін при внесенні в рядок і азоксистробін при захисті рослин
R&D є на цю тему у вас
R&D в нас
гороху
по
немає, в нас
може призвести
ґрунту,
по ґрунту є,
до
от те, що ви кажете.
да. В
Угу.
швидкої втрати ефективності цієї діючої речовини
нас є, ну, в нас це не називається
Ділянки, може.
в
R&D, в нас це називається
Да.
резистентних і
виробничі досліди, да.
Ну, я просто умнічаю, ну,
особливо
Це в нас, ну, є R&D, є компанії, які дуже
да, давайте.
Тому при тестуванні
серйозно і вузько до цього підходять, мають демоділянки.
Просто холдинги можуть забезпечити роботу такого відділу.
ми використовуємо біологічні препарати. Найкращий результат отримуємо за використання фітоцидів
Це не проста справа, але от
Так, це справа непроста, ми
в рядок
просто підходити так, ну,
маємо досліди.
зона поділу
легко, то не тільки холдинги можуть.
Абсолютно з вами погоджуюся, да.
Були встановлені і виписували усі препарати компанії BTU.
Тому ми закладаємо досліди, навіть доходимо до вимірювання викидів вуглецю самостійно, щоб це вимірювати, тому що є дуже багато даних світових і українських, але хочеться розуміти, які ці показники сьогодні на нашому ґрунті, на нашій технології.
За економічними розрахунками цей препарат показав себе з найкращої сторони. Тим паче, що був ще один великий плюс: разом з баковою сумішю в рядок не вносили великі добрива.
Тому ми намагаємося підходити комплексно, разом з дослідами, зменшуємо обробіток ґрунту.
Скажіть мені, от ви бачите, от за цим, ну, буряки по ноутілу, ну, це в голову не вкладається, ви бачите за цим якісь перспективи і, ну, може, це мічурінський досвід, як вам здається?
Фітоцид не викликає викиди висадки препаратів і виливання кілограмів. Наступний етап, мабуть, для буряководів він є критичним.
Тому що
В мене
Як в усіх буряководів, це
мене дуже...
вкладається в голові буряки по ноутілу.
три внесення бетамару.
Але я розумію, що це дуже довгий шлях від землеробства, яке було в Україні ось нещодавно, і до цього це шлях довгий, але я впевнена, що ми в Україні його пройдемо.
Буряк, особливо за умов, коли недостатньо опадів, знаходиться в стресі, і якраз
Тобто поступово,
Поступово, да.
між третім і четвертим внесенням гербіцидів є невеличке окно.
працюючи з покривними, працюючи ну, стріп-тіл, потім
Кожне господарство, кожна
Да.
можна,
технологія
Ми, якщо
звичайно, переходити.
використовує його по-своєму, кожен регіон в цей час проводиться або перший інсектицидний захист, або підживлення мікродобривами, або підживлення азотом.
взяти Україну і навіть нашу компанію кілька років тому і взяти обробіток ґрунту, де було дуже багато оранки, і взяти обробіток ґрунту сьогодні, то ми дуже стрімко зменшуємо його спершу до мінімального, а потім чому ні?
В цей час найдоречніше використати антистресанти.
Будемо рухатися в цьому напрямку. Є такі бажання, є такі ідеї, і дякуючи підприємствам, які це показують, ми можемо вчитися, да, і вчитися не лише на своїх помилках, а ось люди, які розказують всю технологію, це
В компанії BTU є ціла програма Stop Stress, вона складається з трьох препаратів, які, по-перше, з одного боку виводять рослини бурякового
Тим більше, що
надзвичайно цікаво, і ми дуже
до після
вони
вдячні.
гербіцидного навантаження, по-друге, пришвидшують
починали от ну, з простих речей, дуже з простих.
Так, звісно.
відновлення фотосинтезу, а звідси і
Я впевнена, що в Україні не на всіх ґрунтах і не на всіх зонах це можливо.
швидше наступає стадія змикання
Але є ділянки, є зони, є території, де це може бути, то чому це не використовувати і чому сюди не рухатись?
рослин в рядку і, звісно, швидше наступає стадія після критичного змикання міжрядь.
Тому що дійсно, як багато хто наголошує, що ми дійшли, мабуть, до якоїсь межі вже використання ґрунту, коли ми маємо відкочуватись назад і думати в першу чергу не про рослину, яку ми вирощуємо, а про ґрунт.
Наступним етапом після закінчення гербіцидних внесень ми рекомендуємо проводити основне внесення мікродобрив.
І тоді ми матимемо надзвичайно більші прибутки і більшу користь для екології, для нашого майбутнього, мабуть, так сказати.
Компанія BTU має в своєму розпорядженні цілу лінійку мікродобрив, які
Я вам дуже вдячний, що знайшли час. І
Дякую вам.
є вже підготовлені в готовій формі.
до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
І знов таки